У Житомирі рятувальники провели одноденне навчання для членів добровільних формувань цивільного захисту Житомирської області. Таке навчання влаштували на випадок, якщо рятувальникам буде потрібна допомога для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Заняття складалося з двох частин – теорії та практики. Чому навчали добровольців, розповів заступник начальника головного управління ДСНС України у Житомирській області Олег Держанівський.
Ми запропонуємо їм вдягнути бойову форму одягу. Ми запропонуємо скористатися вогнегасником, щоб вони практично це відчули на собі, як працювати з цими приладами. Ми покажемо, яким чином здійснюються першочергові заходи щодо гасіння звичайної пожежі. Ми покажемо, як працюють наші фахівці в умовах хімічного забруднення. І також надамо змогу навчаємим вдіти протигаз, вдіти захисну форму одягу, для того, щоб знову ж таки вони себе відчули в ролі рятувальника. Бо в процесі нашої роботи, якщо вони будуть нам допомагати, вони можуть, так як і ми, стикнутися з будь-якою ситуацією, яка знову ж таки може наражати їх на небезпеку, як для здоров'я, так і для життя.
По закінченню навчання добровольці отримали спеціальні посвідчення.
Ці заняття проводяться під егідою навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Житомирської області. У них є відповідні визначені, скажімо так, документи, які засвідчать те, що людина, доброволець, першочергове інструктаж або заняття пройшов. І вони всі сьогодні, я сподіваюся, отримують ці посвідчення по закінченню нашого заняття.
Охочих спробувати себе в ролі рятувальника було близько 30 людей з різних міст та сіл Житомирщини. Серед них як чоловіки, так і жінки.
На жаль, я мала нагоду в березні місяці спостерігати за роботою наших рятувальників, і ми в силу того, де ми знаходились і що ми в силу роботи своєї виконували, мусили долучатися до, це були не розбори завалів, а ліквідація наслідків вибухової хвилі. Я зрозуміла, що мені необхідно теж якесь пройти навчання, більше бути обізнаний в цій інформації і хотілося б щось робити для держави, якщо, наприклад, буде така ситуація.
Моя громадська позиція допомагати людям, які попали в біду, тим паче при зарішній ситуації. Ну, ази хоча б побачить, як воно все відбувається, щоб якщо, не дай Бог, щось станеться, ну, бути готовим.
Не страшно, зовсім не страшно. Якби зараз такий час, напевно, кожен українець відчуває себе там дуже таким міцним всередині. І навіть дівчата, я невеликого зросту, наприклад, але я хочу хоч спробувати. Може, я не підійду, але я буду намагатися.